Привіт! Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Я знаходжусь на ринку в Кам'янці-Подільську і хочу зробити вам коротенький огляд цін на продукти. Банан шістдесят п'ять гривень. Мандарин Клементина вісімдесят п'ять гривень. Виноград п'ятдесят гривень. Я собі купила, мені сподобався, смачний. Морква двадцять п'ять гривень, цибуля тридцять гривень. Яблука різні ціни, ліза дев'ять гривень, рубін п'ятнадцять. Але на вигляд такі, не дуже. Яблука, які ми продаємо по вісім гривень, набагато кращі. Слива тридцять гривень. Помідор тридцять п'ять гривень. Груші гарна ціна п'ятнадцять і двадцять п'ять гривень. Шампіньйони шістдесят гривень. Чорнослив сто гривень. Олія десять літрів п'ятсот десять гривень. Я взяла собі за двісті двадцять гривень. Скільки там літрів не вказано, написано три тисячі сімсот грам. Цукор тридцять три гривні. Гречка непогана ціна п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. Я взяла собі два кілограми гречки і ще рису. Рис довгозернистий п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм, пропарений шістдесят гривень. Пшоно двадцять п'ять гривень. Крупа кукурудзяна двадцять гривень за один кілограм. Пишіть, які ціни у вас. Всього доброго!